Радий вас вітати на каналі Секрети часу.
Сьогодні я отримав пакунок з годинником, який я купив заради запчастин, але його механізм виявився надто хорошим, щоб використовувати його як запчастини, і я вирішив його відновити. На жаль, його циферблат був повністю пошкоджений і прийдеться переробити заново. Я не можу назвати це відео реставрацією, так як я не буду реставрувати циферблат до його попереднього вигляду, а зроблю його заново і пофарбую в інший колір. Для цього я буду використовувати наждачний папір і фарбу. Фарба зелена перламутрова. На цю паличку я наклеїв тоненьку стрічку наждачного паперу, якою я буду відчищати цифри. Наждачний папір три тисячі. Перед тим, як фарбувати, я ретельно помив циферблат, обезжирив і наніс, напевно, сім-вісім разів перекриття з різних кутів, щоб все однорідно перекрило. Все вийшло. Між перекриттями я накривав е, циферблат кришкою, щоб не попадав пил. І я задоволений результатом. Перед тим, як я почав зачищати цифри, я залишив, напевно, мінімум двадцять чотири години, щоб все добре підсохло. І потім, прикріпивши циферблат на металевий блок, використовуючи родіко. Родіко – це такий тип е, свого роду як пластилін, просто для того, щоб отримати його зручніше. І дивлячись під кутом, я міг бачити, що я не зачіпаю циферблат. І таким чином я кожну цифру зачищав, поки всі дванадцять і три зірочки посередині не були зачищені. Це мені взяло, напевно, мінімум годину, може годину двадцять. Але тут спішити не можна. Після цього я не був впевнений, що це хороша ідея помити в спирті, але в кінці кінців я вирішив помити в спирті, так як назбиралося багато кусочків фарби, і все спрацювало. Спирт не мав ніякого ефекту на фарбу. Я розумію, що цей годинник не буде мати ніякої вартості для людей, які колекціонують годинники, так як це вже не є, не є його оригінальний стан. Але я це роблю для члена своєї сім'ї, і для мене важливо, щоб годинник виглядав гарно і щоб він добре працював. І мені здається, що це вдалося.
Зараз ми побачимо кінцевий результат, і я можу сказати, що я всім задоволений. Цей годинник буде мати позолочений корпус і золотого кольору стрілки. Мені здається, що разом буде виглядати досить гарно. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до наступного відео.